Всім привіт, мене звати Стас, я вже дев'ять років живу в Польщі і займаюся бізнесом. І сьогодні ми поговоримо трошки більше на тему вату в Польщі, тобто ен де есу. З вами поділюсь такою фішкою, яка вам дозволить зекономити дуже багато грошей. Представимо собі таку ситуацію. Ви маєте або спілку з о о в Польщі, або єдноособову діяльність господарчу. І я в своїх відео дуже часто все, що стосується вата, вату, я якби називаю це окремо, тобто виношу це за рамки, бо, власне, vat, він не стосується ваших прямих податків. Так? Ви можете бути платником вату, а можете не бути. Можете бути їм обов'язково, якщо у вас такий вид діяльності, який відразу має бути платником vat, а можете бути їм не обов'язково. Фішка заключається в тому, що в уставі о vat написано білим, чи чорним по білому, що якщо е, ваша діяльність не підлягає відразу під vat, ви відразу не маєте бути платником vat, то до двохсот тисяч злотих ви можете працювати без ен де есу, тобто без вату. Це дуже круто, бо двісті тисяч злотих ми рахували це зараз десь там сорок тисяч євро. Ну і якщо ви, е, немає різниці, в принципі, в принципі, або там спілка з о о, або у вас є Д Г, ви виводите там собі гроші, то це дуже крута можливість просто на двадцять три відсотки брати з клієнтів менше грошей. Є один нюанс – це не перейти, власне, за цей ліміт. Ліміт обороту, так? Тобто, якщо ви в поточному році заробили, наприклад, двісті одну тисячу злотих обороту, так, вам заплатили, то ви вже, ваша конкретна ця діяльність, немає різниці, це буде Є Д Г або компанія, вона вже раз і назавжди має стати обов'язковим платником vat. Але якщо ви будете тримати цей ліміт, так, і, наприклад, кожного року ви будете робити оборот на своїй діяльності, скажімо, до ста дев'яноста — ста дев'яноста п'яти, якщо ви сміливі, ста дев'яноста дев'яти тисяч злотих на рік обороту, то ви не будете платником vat і будете конкурентніші, ніж ваші конкуренти. Звучить тупо, але окей. Наприклад, давайте з вами приклади. Дивіться, у вас салон краси і ви е, робите манікюр. Манікюр коштує сто злотих плюс двадцять три злотих, це, власне, цей vat, якщо ви платник вату. А біля вас знаходиться такий самий салон краси, який не є наразі платником vat, і він е, тупо продає манікюр за сто злотих нетто, без цього вату. Ось такі, друзі, діла. Я е, думаю, що це дуже корисно. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, е, задавайте ваші питання знизу під відео. І якщо вам потрібна допомога в старті та розвитку бізнесу в Польщі, в консультаціях, в оптимізації оподаткування, ви знаєте, що робити. Відкривайте опис і переходьте на лінки. Дякую і до зустрічі.